Можемо констатувати те, що антимайдан переміг. Єдиним реальним здобутком Майдану як явища, окрім відстояння там незалежності і всього іншого, 2014 рік, так.
Ти зараз переносиш наш 2014 рік, правильно?
Головним здобутком і головним досягненням нашої тодішньої боротьби за справедливість, на задоволення запиту справедливості, було якраз от створення відкритої системи декларування статків, прозорої звітності і створення незалежної від ручного управління з Банкової чи з Різницької антикорупційної інфраструктури, яка давала віру народу в те, що як багато ти не вкрав би, все одно є хтось, хто в якийсь момент зможе прийти і покарати тебе за це. Сьогоднішнім голосуванням Верховна Рада фактично перекреслила ці основні здобутки Майдану.